Вітаю на каналі. Всіх, хто випадково чи ні зайшов подивитися. Отже, щоб щось робити нове, часто треба розібрати щось старе. Вейпи, в них акумулятори. Сьогодні покажу, як їх витягувати, хоча це не складно. Знизу є таке для входу повітря отвір. За нього просто підтягуємо, воно якби витягується. І далі бачимо акумулятор і сама, де рідина знаходиться, ця трубочка для чогось згодиться, може. Нам потрібен тільки цей акумулятор. Ще тут є така цікава річ, як, не знаю, що це за датчик, але скоріш за все, що він, коли втягується повітря, вмикає підігрів і починає випаровуватись оце, що тут. Може, для чогось спробую використати. Цікаво просто. Так, ну, витягуємо всі. Цей трішки інший, але принцип у нього той самий. Акумулятор, між іншим, не знаю, скільки в цього. Так, не знаю, чи видно. І мені не видно. В цього, о, цього краще. 850 мАч. Так, 3,7 вольта. Так, ці сюди. Зараз заодно поміряємо. Так, це вже трішки розібрано, верхня частина знята. Але по суті, так, ну це трішки жорсткіше, ніж я думав. Добре, це я відкладу. Те, що простіше, поки що зроблю. Вони, як правило, одноразки йдуть, хоча тут літій-полімерні акумулятори стоять, які можуть підзаряджатися.
Так, ітого маємо 5 акумуляторів. Потім з них будемо робити от щось подібне. Це вже готовий заряджений при допомозі модної платки акумулятор, який можна використовувати, ну, для чого хочете. Хоча б це я просто грався, як бачите, яскравий світлодіод 100, ну, у мене просто такий резистор був, він 120 омний. Скільки треба, я не розраховував. Мені просто головне, щоб світило. Зараз покажу, як це гарно відбувається через резистор. Хоп. Чудово. От такі акумулятори напакую і щось будемо з цим робити. Сьогодні коротко так. Ну, мірять не бачив сенса напругу. Якщо вони живі, то вони живі. Я їх попідзаряджаю цією платкою і до роботи. Кому цікаво, слідкуємо. Буде нове і щось цікаве.